Цього тижня на Закарпатті суттєво похолодає. З шістнадцятого квітня у зв'язку з надходженням холодної повітряної маси очікується різке зниження температури повітря на вісім-десять градусів. сімнадцятого та вісімнадцятого квітня в області пройдуть дощі, вночі на високогір'ї з мокрим снігом. Ускладнення погодних умов відповідає першому рівню небезпеки.
Цей холод збережеться досить надовго. Найближчі десять днів потепління не чекаємо. Перерва в опадах дев'ятнадцятого-двадцятого, але незначна. В гірських районах дощі будуть спостерігатися, на низовині ні. Але тепла великого не буде, буде зберігатися в подальшому холода і в подальшому заморозки. Ну, а якщо говорити, коли наступить тепло, то практично ми його бачимо тільки десь із двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня.
У зв'язку із суттєвим погіршенням погодних умов та шквальним вітром на високогір'ї рятувальники краю закликають обмежити прогулянки горами.